Ну що, народ, я вас вітаю. Це в нас обіцяна перша серія нашого даного проекту «Бізнес з нуля», який ми починаємо із макулатури, по факту із самого нуля. В даному відео ви побачите, як ми вивезли певну партію, певну кількість макулатури, з якої ми в конечному ітогі, ви там десь вверху побачите суму нашої банки на даний момент, з якої ми взяли на АЗС 400, у нас банка 440, ми з неї взяли 240 на АЗС. На даний момент у нас в банку лишається 2 сотні гривень. Ці 2 сотні гривень, понятне діло, у нас ми не вивезли не всю макулатуру, у нас лишилась там певна партія. І що я можу вам сказати? Правильно. Я можу сказати то, що у нас буде ще невеличкий отривок, так званий по скрипту, в якому вже в кінці по скрипту ми побачимо загальну суму банки, яка в нас на даний момент. А на той момент буде сума банки в нас на момент другої серії приблизно гривень 600. Вибачайте, народ, що може звук наложений буде коротше, ніж сам відос. Я трошечки щось спробую вам іще цікаво потім додати. Але трішки произошли певні проблеми у нас із апаратурою. Ми постараємося в наступний раз апаратуру більш краще налаштувати, щоб вам було більш приятніше нас слухати і дивитися відос. Як називається, зустрінемося по скрипту і зустрінемося в наступній серії. Давайте максимально ставимо лайки, репост відоса і чекаю вас в наступній серії.